Чи можемо ми виконувати вправи та стати вищими? Так. Але виконуючи вправу, ми всього лише випрямляємо свою поставу для того, щоб повернути наш природній зріст. Як це працює? Що ж, багато хто з нас сидить більшу частину дня. Коли ми сидимо на роботі або за кермом, наша поза виглядає ось так. Навіть коли ми їмо, ми робимо це в неправильній позі. Наше тіло звикає до такого ж згорбленого положення, з висунутою головою вперед. Це не тільки може зменшити наш зріст, але також може створити відчуття скутості та негативно вплинути на нашу рухливість. Однак є п'ятихвилинне рішення, може допомогти покращити вашу поставу, усунути шкоду від тривалого сидіння, може дати вам один або два сантиметри додаткового зросту, як бонус. По-перше, давайте зробимо короткий огляд звичок, які потрібно дотримуватися для досягнення правильної постави. Якщо ми подивимося на найпоширенішу позу сидіння, ви побачите, як певні суглоби тривалий час знаходяться в одному положенні. Щоб покращити поставу та зменшити скутість, потрібно виконувати вправи, які не тільки рухатимуть ці суглоби в протилежному напрямку, але й будуть зміцнювати слабкі м'язи, необхідні для того, щоб підтримувати суглоби в належному положенні. Щоб покращити положення голови, при якому голова висунута вперед, необхідно виконувати вправи на зміцнення м'язів шиї та повернення в нейтральне положення. Найбільш проблемні зони, які впливають на нашу поставу, це спина, плечі та шия. Для початку зосередимося на спині. Перша вправа допоможе покращити рухливість. Однак, залежно від того, як ви сидите, проблема може виникати в різних частинах спини. Наступну вправу можна виконувати на різні зони спини. Станьте на навколішки та опустіть таз ближче до стоп. Зіпріться на одну руку, трохи витягнувши її перед собою, а іншу тримайте за шию. Потім опустіть лікоть до підлоги. Піднімаючи лікоть догори, стежте за ним очима. Поверніть руку ліктем угору до стелі настільки, наскільки ви можете. Робимо вдих на відведення ліктя та видих на приведення. Ненадовго затримайтеся у верхній позиції, а потім поверніться вниз та переходьте на виконання на іншу сторону. Часом намагайтеся відводити лікоть все далі і далі. Чим ближче ваші сідниці розташовані до стоп, тим нижчі зони спини задіяні. Потім спробуйте з напівзігнутими колінами, а потім з колінами під кутом дев'яносто градусів, щоб задіювати все вищі і вищі зони спини. Далі зосередьтеся на тій зоні, яка відчувається найбільше. Наступна вправа є чудовим варіантом для того, щоб втягнути спину з округленого положення та зміцнити м'язи спини. Ляжте на живіт, розставте ноги на ширину стегон, направте пальці ніг вниз, а руки розташуйте долонями вниз, прямо під плечима. Далі припідніміться на носках так, щоб ваші коліна відривалися від землі. З цього положення починайте припідніматися, вирівнюючи руки в ліктях, припіднімаючись настільки, наскільки вам зручно, та до відчуття дискомфорту. Затримайтеся у верхньому положенні на секунду-дві, а потім поверніться вниз. Переконайтеся, що ви піднімаєтеся завдяки м'язам спини, а не штовхаючи себе руками. Ваші руки мають забезпечувати стабільність. Виконуючи вправу належним чином, ви повинні відчувати м'язи середньої та поперекової частини спини. З кожним разом піднімайтеся все вище і вище. На перший погляд ці вправи можуть здатися легкими у виконанні, але насправді все важче, ніж здається.
Гаразд, тепер, коли ми розблокували хребет, ми будемо працювати над плечима, які заокруглюють спину, а також сприяють неправильному положенню голови. Перша вправа буде направлена на розслаблення плечей. Для її виконання вам знадобиться швабра або резинка. Розведіть руки в сторони, а потім підніміть резинку або палицю над головою та поступово перемістіть її за спину, ніби ви малюєте коло. З кожним разом намагайтеся відвести руки якомога далі, збільшуючи кругові рухи, але уникайте розгинання нижньої частини спини та тримайте м'язи напруженими. Щоб ускладнити вправу, зменшіть відстань між руками. Наступна вправа допоможе зміцнити м'язи. Вправу будемо виконувати біля стіни. Станьте перед стіною на коліна, так, щоб ваші коліна, груди та чоло торкалися стіни. Тримаючи руки прямими, підніміть їх вперед, над головою, а потім опустіть донизу. Намагайтеся тримати руки та кисті на відстані кількох сантиметрів. Уникайте нахилів назад і вигинання попереку. Тримайте спину прямо. При правильному виконанні вправи ви повинні відчувати, як працюють м'язи середньої частини спини та плечей. Якщо ви більше відчуваєте, як працюють м'язи у верхній частині спини, спробуйте виконати вправу на підлозі, адже м'язи середньої частини спини можуть бути ще недостатньо сильні, щоб виконувати ці рухи у вертикальному положенні. Якщо ви з легкістю виконуєте дану вправу, можна ускладнити її за допомогою пружинних рухів руками або додатковою вагою в руках. Ми переходимо до останньої частини тренування. Вправи для шиї. Сьогодні неправильна постава голови – надзвичайно поширене явище. Ще в дослідженні дві тисячі двадцятого року, в якому брали участь двісті студентів, вимірювали краніальний кут хребта, який зазвичай використовується для оцінки положення голови вперед. Виявили, що в ста сорока шести із двохсот студентів кут хребта менше п'ятдесяти трьох градусів, що характерно для неправильної постави голови. Насправді ваша голова, ймовірно, прямо зараз знаходиться в неправильному положенні. Щоб позбутися такого положення голови, нам просто потрібно зміцнити глибокі м'язи шиї, які будуть підтримувати голову в правильному положенні. Вправа, яку ми покажемо вам, дуже проста та легка у виконанні. Для цього сядьте на стілець, поверніть голову в нейтральне положення, переконайтеся, що ви дійсно все зробили правильно. Ваша голова має знаходитися прямо над спиною, а шия має бути продовженням вашого хребта. Не відводьте голову занадто далеко назад, а підборіддя догори. Щоб бути впевненим, що ви зайняли правильну позу, можна виконати рухи біля стіни. При цьому ви маєте торкатися потилицею до стіни. Затримайтеся в такому положенні на одну-дві секунди. Ускладнити дану вправу можна, опустивши підборіддя донизу. Утримуйте дане положення одну-дві секунди. Кожну вправу виконуйте одну хвилину один-два рази на день. Виконуйте вправи повільно та якісно. Якість набагато важливіша за кількість, і вже протягом короткого періоду ви помітите результат.